Коли мені було набагато більше років, в мене була машина часу, і я любив з нею бавитись. Але потім щось пішло не так, і тепер я ось в цьому таймлайні. Як виявилось, мандрівник часом з мене не дуже, а зараз це просто лінійна подорож уперед зі швидкістю шістдесят хвилин на годину та не хвилькою більше. Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас буде подорож не тільки кіновсесвітом, але ще й у часі. Тож займайте місця та тримайтесь міцніше, бо невідомо, куди ми потрапимо. І допоки просторово-часовий континуум стабільний, згадаємо фільми на цю тематику. Якщо мені сказати, що у фільмі є часові мандрівки, я вже його вмикаю. Та більше всього мені подобається уявляти, як все це працює, розв'язувати часові парадокси і намагатись зрозуміти логіку таких подорожей. Це дуже цікава тема, та її художнє втілення може бути різне. Від чогось дуже фатального та невідворотнього, по типу старих щоденників, які переносять в забуті спогади, де кожна помилка в минулому змінює все в теперішньому. Ми таке бачили у фільмі «Ефект метелика». А може бути щось навпаки зовсім абсурдне у кращих традиціях американських комедій, де машина часу знаходиться у джакузі. Дехто з творців кіно не обмежується бульбашками в джакузі та намагаються все пояснити логічно, занурюючись у кучеряву фізику, як Крістофер Нолан у деяких своїх фільмах. Але якщо ви дійсно хочете зламати мозок, як працюють часові приколи, то раджу подивитись серіал «Пітьма». Особисто для мене це, мабуть, самий залипательний твір на цю тему. Парадокс у тім, що тесеракт Нолана і машина часу у джакузі можуть впевнено існувати у кінематографі водночас. І хоч наша машина часу – це старенький відак, і я б хотів рвануть кудись з вітерцем на легендарному Делоріані з фільму «Назад у майбутнє».
Вісімдесят вісім миль на годину.
вісімдесяті прям таки палали креативними та фантастичними ідеями. Одна з таких ідей була подорожі в часі. Сценарист Боб Гейл та режисер Роберт Земекіс якраз і взялись за цю тему. «Назад у майбутнє» – це культове кіно для сімейного перегляду, та його вважають одним з найкращих фантастичних фільмів всіх часів, який вже точно пройшов випробування часом, а воно й не дивно.
Назад у майбутнє.
Хоча на предпродакшені були деякі складнощі, студії відмовляли молодим авторам і не хотіли продюсувати таку історію. А ще з виконавцем головної ролі були проблеми. Майкл Джей Фокс ідеально підходив на роль Марті Макфлая, але на початку він був сильно зайнятий в іншому проекті та не міг зніматися в «Назад у майбутнє». І ця роль дісталася актору Еріку Штольцу. І вже навіть були відзняті деякі сцени, але він був настільки драматичним в своєму образі, що це виходило зовсім інше кіно. І автори фільму все ж таки дочекалися Фокса, та їм довелося перезняти вже готові сцени. Майкл Джей Фокс виконав головну роль у фільмі, а ми отримали одного з яскравих та впізнаваних кіноперсонажів. І ось кожен раз, коли я передивляюсь «Назад у майбутнє», я аналізую, чому цей фільм так гарно працює, за що його люблять та чому ним надихаються. Та кожен раз я знаходжу все нові деталі та маленькі дрібниці, які мають великий сенс.
Наступної суботи ми пошлемо тебе назад у майбутнє.
По-перше, це сам герой Марті Макфлай. Це архетип гарного хлопця. Ми одразу бачимо, наскільки він позитивний. В нього дуже насичене життя, він гоняє на скейті, слухає рок-н-рол, грає на гітарі, в нього є дівчина та ще друг божевільний вчений.
Це мій новий експеримент, найбільший, якого я чекав усе життя.
Це той герой, яким, ну, хочеться бути або просто мати такого ексцентричного друга. Цей образ знайомий кожному з нас. Це наш привітний веселий сусід, колега по роботі або старий приятель. Але після якогось чергового перегляду стрічки почав дивитися трохи інакше на цей фільм. Марті Макфлай не головний герой історії. Він ніяк не змінюється протягом першого фільму. Він просто очевидець подій, які відбуваються навколо. Проте він змінює людей. З цього можна зрозуміти, що головний герой – це Джордж Макфлай, його батько. Він дуже схожий на Марті, але не має тієї впевненості та імпульсивності, тому саме Марті змінює свого батька. Він вчить його, як спілкуватися з дівчиною та як дати відсіч хулігану. Джордж Макфлай у кінці перетворюється на такого собі чемпіона по життю. Кожна деталь та кожна сцена змінює цього персонажа. На початку Джордж ледве може відповісти та розминає кулак, коли його гнобить головний антагоніст фільму хуліган Біф.
Біф мій начальник. А я не дуже добре вмію сваритися.
І у кульмінації цей кулак Джорджа все ж таки влітає у пику цьому покидьку.
Ну а Марті, як був імпульсивним хлопцем, який всюди запізнювався, таким і залишився. Але якщо взяти усю трилогію, то якраз Марті із фільму у фільм зазнає змін характеру. Протягом всіх частин він проходить шлях від безвідповідального рок-н-рольного хлопчика до справжнього чоловіка на Дикому Заході, який бере на себе відповідальність. На жаль, в житті актора Майкла Джей Фокса спіткала тяжка хвороба. Але не дивлячись на це, він зробив великий внесок у кінематограф. Фільми з його участю «Вовченя», «Страшили» – це дійсно скарб вісімдесятих та дев'яностих. Його обожнюють фанати, і він по можливості з радістю відвідує різні гік-фестивалі. Не менш відомий кінообраз створив Крістофер Ллойд, який втілив персонажа Дока Брауна. Божевільний вчений з геніальними ідеями, зовнішні схожий на Ейнштейна, але вочевидь розумніше. Ейнштейн тут це дуже пухнастий пес, який перший спробував машину часу. Знову ж таки, з кожним новим переглядом трилогії, звертаючи увагу на поведінку та мотивацію Дока, починаю замислюватись, а чи насправді це такий дотепний, шалений науковець, чи в нього є більш темні таємниці? Ну хоча б те, що на нього в першому фільмі нападають озброєні чуваки, каже про те, що він замішаний в дуже небезпечних справах.
Цей так званий доктор Браун небезпечна людина. Він божевільний, тому у вас можуть виникнути великі неприємності.
Так, сер.
Та й чому собі в лаборанти він бере саме молодого сімнадцятирічного юнака, яким ще так легко маніпулювати заради власної вигоди, незважаючи на те, що всі ці пригоди можуть закінчитися дуже фатально. Якщо він так легко втягує Марті у свої наукові авантюри, то що йому варто ризикнути життям власного собаки, якого і саджає в машину часу?
Ейнштейне, стрибай у машину швиденько. Молодець. Сідай, пристебнися.
Протягом всієї трилогії трапляється не раз, що сам Док ставить під загрозу просторово-часовий континуум. Думаю, що це одна з головних ролей у кар'єрі Крістофера Ллойда. Ну а мені вдалося навіть з ним сфоткатись та взяти автограф на Коміконі. Насправді дуже приємний та усміхнений дідусь, якому, до речі, дуже сподобалось у нас в гостях. Подорожі в часі завжди створюють певні парадокси. Наприклад, як парадокс вбитого дідуся. Якщо людина опиниться в минулому і вб'є свого дідуся ще до того, як той зустріне бабусю, то ця людина ніколи не народиться, а це означає ніколи й не потрапить в минуле, щоб скоїти цей злочин, і буде все ж таки народжена, щоб потрапити в минуле і... стоп.
Це вже якась часова петля, як у Нолана. Хіба що тільки при кожному переміщенні в часі, чи то вперед, чи назад, створювався би альтернативний часовий вектор, який би розвивався по власному сценарію.
Часовий континуум було переломлено, і утворилася нова часова послідовність, і як наслідок оця альтернативна реальність.
О, друзі, добре, а чи є серед нас науковці, як Док Браун, чи просто розумники та розумниці? Пишіть ваші теорії, як працюють подорожі в часі. Але які б часові парадокси не були б присутні у фільмі, їх всі знищує Делоріан. Хоч це і фантастика, але автори підійшли до створення цього автомобілю дуже серйозно. Напічкали його різними гаджетами, розробили унікальний дизайн, а його корпус виготовлений з нержавіючої сталі, і це покращує розсіювання потоку, що дозволяє авто плавно вкатувати в просторо-часовий континуум.
Завдяки йому можна подорожувати у часі. Це конденсатор потоку.
Цей автомобіль також став культовим транспортним засобом і поїхав далеко за межі фільму. Це не просто якась там часова тачка, це символ епохи та фантастики вісімдесятих. Ну що ж, я раджу передивлятися цей фільм час від часу та звертати увагу на кожну деталь. Перший фільм поклав початок великій трилогії, але моя улюблена частина все ж таки друга. Це саме той ретрофутуризм, одяг, транспортний засіб, але на дворі вже далеко не дві тисячі п'ятнадцятий рік, і про наш час, прости господи, ви і самі все знаєте. Так, звісно, дуже лампово кіношники у вісімдесятих мріяли про наші роки. Але ж сумно, що в нас немає навіть хавербордів, не говорячи вже і про інші приколи з майбутнього. В третій частині автори придумали з цих мандрівок часом зробити справжній вестерн та перенесли героїв на Дикий Захід. З цього складається оригінальний пазл, де в кожному фільмі глядач бачить все нові епохи і часу нудьгувати просто немає. Крім цього, в третій частині дуже логічний фінал всієї історії, який закриває сюжетні арки всіх персонажів.
Майбутнє таке, яким ви його зробите. Тому постарайтеся зробити його якнайкращим.
І ось, передивляючись цей фільм раз сто перший, як завжди виникла думка, чому у цього фільму немає ремейку? Здається, що вже все, що тільки можна, дістали з минулого та перезняли, але не «Назад у майбутнє». Насправді це тому, що сам Роберт Земекіс заборонив хоч якось торкатися культової франшизи. Можливо, це і добре, це те, що так сильно люблять глядачі, і зробити щось нове буде дуже складно.
Але ж насправді мені здається, що саме фільму «Назад у майбутнє» потрібен ремейк. Хай це буде не продовження оригінальної трилогії, не треба туди вставляти знайомих героїв, а ось головна ідея – людина, яка потрапляє на тридцять років в минуле. В «Назад у майбутнє» Марті потрапляє з вісімдесятих у п'ятдесяті, і він як справжній прибулець для місцевих зі своїм навороченим плеєром і у крутому одязі. Це вже створює пекельний логлайн, і на це цікаво подивитись.
Хлопче, ти втік з корабля? Що? Чому ти у рятувальному жилеті?
А тепер уявіть собі історію, якщо сучасна людина з наших двадцятих років потрапить у вісімдесяті зі смартфоном, блютуз-навушниками, приставкою, а ще докупи візьме з собою прогресивні погляди у консервативне минуле. Я би дуже хотів подивитися такий фільм. І насправді таке кіно є. Тож пропоную вільний ремейк «Назад у майбутнє» по версії кіноклубу «Промінь». І це фільм «Абсолютний вбивця». Що це таке взагалі? Стривайте, не розходьтесь. Можливо, хтось чув про це кіно, хтось бачив постер, на якому акторка Кірнан Шипка. Думаю, вам вона знайома по ролі Сабріни маленької відьмочки. Але, здається, мені багато хто про нього і не знав. Це не те, що прихований скарб, а просто розважальний кінчик на вечір, який можна переглянути та залишитись у гарному настрої. Цей фільм від студії Blumhouse Production, з якою вийшло багато постмодернових жахів, паранормальні явища, Меган, Щасливого дня смерті, Астрал та купа інших крутих фільмів. А у фільмі «Абсолютний вбивця» схема проста. Беремо ностальгію, молодіжний слешер, іронічний гумор і фантастику про подорожі в часі. Закидаємо все це в кіношейкер, сильно взболтуємо і смакуємо. Друзі, якщо спойлерами трилогії Земекіса нікого вже не налякати, кожний знає ці фільми на пам'ять, то тут будьте обережні, можуть бути невеликі спойлери до фільму «Абсолютний вбивця».
Абсолютний вбивця.
Історія відбувається в маленькому містечку, де у вісімдесяті вбивця у масці чи то Біллі Айдола, чи то іншого глем-рок-блондина вбиває трьох дівчат на їх шістнадцятиріччя, завдавши шістнадцять ножових поранень, і лише одній дівчині вдалося від нього врятуватись.
Цей маньяк набув місцеву славу і прозвисько «вбивця шістнадцятирічок». У цьому місті він став культовим чуваком, кожен Геловін люди наряжаються в його образ, і про нього навіть є окремий подкаст. Та через тридцять плюс років в наші дні вбивця все ж таки закінчує свою справу, вбивши матір головної героїні Джеймі. Потім їй доводиться стрибнути в минуле, щоб врятувати свою матір, і після цього повернутись куди? Так, назад у майбутнє. І зараз займемось кучерявим аналізом та порівнянням з оригіналом «Назад у майбутнє». Отже, головна протагоністка Джеймі. З перших же кадрів можна зрозуміти, що вона прихильниця рок-музики, бунтівна та іронічна дівчина-підліток, яка не може знайти спільну мову з батьками. Вона відчайдушно хоче як слід розважитись на Геловін, а матір її застерігає, бо саме в канун цього свята десятки років тому вбивця порізав її подруг.
Мені не можна на концерт, бо ваших друзів убили тридцять п'ять років тому.
О, слухай.
Також у Джеймі є і батько. Цікаво те, що його грає Логлін Монро. Це той актор, який раніше вже знімався у пародії на молодіжні слешери. Думаю, всі пам'ятають дуже страшне кіно. А цей фільм якраз надихається класичними жахастиками по типу «Крик» чи «Геловін». І це натхнення можна побачити в багатьох сценах. Матір Джеймі, яка пережила замах у вісімдесятих, все життя готувалась до нової зустрічі з цим вбивцею. І хоч вона крута і підготовлена, все одно допускає клішовані помилки, як у багатьох слешерах. Ну знаєте, коли глядачі кричать у екран «Е-е, обернись, він позаду!» Аналізуючи ці моменти, здається, що тут це робиться навмисно, щоб створити враження, ніби це ті самі клішовані старі трилери про вбивцю у масці. Але ж разом з цим він вартий вашої уваги. Так, тут присутній скоріш мета-гумор та якась постіронія, яка базується якраз на тому самому, що і «Назад у майбутнє». Це сучасна людина в минулому, як вона поводиться в цих обставинах та як реагує на події навколо. Є декілька моментів, які вас можуть посмішити, але не більше. Це просто дотепні прикольчики саме там, де потрібно. Отже, ми вже з'ясували, що це не страшний слешер, не супервесела комедія, тоді що це? Розглядаючи мультижанровість цього твору, подивимось, як тут втілена фантастика та подорожі в часі.
Скажи, що бачила «Назад у майбутнє».
Звісно.
Слава Богу. Уяви, що я Марті Макфлай.
Мені завжди цікаво, який ще пристрій вигадають, щоб махнути кудись у часі. І тут це стара фотобудка у покинутому парку розваг, яку намагається змайстерить подруга головної героїні.
Та виглядає ця штука не менш цікаво, ніж Делоріан. Різні колбочки, резистори, комп'ютерні схеми, ця фотобудка світиться і мерехтить. А ще ви знали, що в сучасних машинах часу є Wi-Fi та джі пі ес для того, щоб вправно працював хронолокатор. Ось за це я і обожнюю фільми про подорожі в часі. Те, що можна туди засунути будь-яку фантастичну деталь, а логічне пояснення залишити за кадром. Хоча тут можна почути відповіді на деякі питання про те, як працює ця махіна.
Тут є Wi-Fi.
Очевидно. З'єднуйся з навігатором. Без нього нема гарантії, що ти повернешся в те ж місце і не будеш плавати в космосі.
У фільмі «Назад у майбутнє» Марті, щоб врятуватися від вбивць, застрибує у Делоріан та швидко переноситься в минуле, щоб повністю змінити майбутнє. Так само протагоністка Джеймі, тікаючи від вбивці, забігає у фотобудку часу, де з крутими спецефектами переноситься в буремні вісімдесяті. І знаєте, хоч це доволі бюджетний фільм для ТВ-стрімінгу, ефекти виглядають гарно. І ще мені цікаво порівняти прибуття в минуле Марті та Джеймі. В «Назад у майбутнє» Макфлай опиняється у дворі приватного будинку, де сімейство сприймає його за прибульця. В той час Джеймі переноситься в теплі вісімдесяті, на які ще й накинута жовта кольорокорекція. Грає впізнаваний саундтрек Шизгара, а люди навколо відпочивають у парку розваг і навіть не звертають увагу на Джеймі з майбутнього. Проте вона одразу помічає, наскільки неполіткоректні та крінжові вісімдесяті.
До речі, ваша футболка проблематична.
Любий, мені подобається.
А ось і расизм. Було очікувано.
Все стає ще цікавіше, коли Джеймі зустрічає свою матір підлітка, яка виявляється головною стервою школи.
Ти вибула, сучко!
Ще більш підкреслюючи прірву між поколіннями. З цього моменту темп фільму зростає та стрімко рухається уперед. Головна героїня намагається врятувати безвідповідальних підлітків, які тільки й роблять, що гуляють на вечірках, випивають і відриваються на повну. І хоч цей фільм не створює суперінтриги, хто насправді під маскою, декілька твістів все ж таки присутні. Цікаво те, що коли зараз у кіно презентують вісімдесяті, то зазвичай додають туди інтертекстуальність, де кожен кадр кричить про епоху через постери фільмів на стінах, музику, ігри. Також мені подобається візуальне різноманіття цього фільму. Події відбуваються в різних місцях, заміський будиночок, кімната жахів, і кожна локація не тільки виглядає по-новому, а пропонує нові випробування героям.
Я ж казала, що я не вбивця!
Ну а у кульмінації всі події переносяться знову в парк атракціонів, де головний механізм машини часу поміщають у якусь центрифугу, і тут ефекти виглядають прям таки вражаючі. Ну а подорож назад у майбутнє – це точно як класична сцена з фільму «Машина часу» по Герберту Уелсу. Героїня знаходиться у центрі, а світ навколо змінюється.
Знаю, звучить дивно, але послухайте. Дивились «Назад у майбутнє»?
Ні, я чув, він хороший.
Так, чудовий, але.
Абсолютний вбивця – це напрочуд легке та цікаве кіно. Воно заграє з ретро-атмосферою та на нього не шкода витратити час. Це як коробка з давно забутими, але приємними речами, знайомі сцени з різних фільмів, які ви точно раніше бачили, гарні актори, які точно впорались зі своїми ролями, та взагалі це фантастична комедія-слешер про подорожі в часі. Просто дайте цьому фільму шанс, і ви побачите, що він дійсно може запропонувати те, що ви шукали вже дуже давно. Ну що, друзі, на цьому наші часові подорожі будемо закінчувати. Хоча, стривайте, здається, щось не так. Схоже, я щось наплутав у підрахунках і ми несемось невідомо куди. Ну а поки серфимо на хвилях простору і часу, хочу подякувати всім, хто вже підтримав проект донатом. З вами навіть такі подорожі стають веселішими. Ну а для всіх бажаючих підтримати кіноклуб, всі посилання є в описі під цим відео. Ну а за моїми розрахунками, часова зупиночка буде через декілька секунд. Цікаво, де ми опинимось наступного разу. Ну а поки що, бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».